Як любив е, Матінку Божу отець Піо. І ми рівно ж, як багато вибраних душ, чинімо зусилля, щоби завжди прямувати слідами тієї блаженної Матері, щоби ходити в її близькості, як що немає іншої дороги, що провадить до життя, як, власне, та, назначена через нашу матір. Не відкидаємо тієї дороги, ми, які хочемо дійти до її мети. Мати Ісуса і наша Мати нехай отримає для нас від свого Сина ласку переживання життя згідно Божого серця, життя внутрішнього, укритого в ньому. Нехай ця найдорожча Мати з'єднає нас з Ісусом так тісно, щоби не дозволити вже нам дати порватися чи звести справам цього низького світу. Нехай тримає нас завжди близькості тієї нескінченної любові Ісуса, а допіру тоді будемо могти разом зі святим Павлом сказати, що є ми дітьми Божими серед народу зіпсутого і відступного. Хотів би літати, каже отець Піо, щоби запросити усе створіння до люблення Ісуса і до люблення Марії. Та, яка прийшла на світ без плями, нехай випросить нам свого Сина ласку зійти з цього світу без провини. Ось так гарно сьогодні ми собі в цей тринадцятий день місяця, День Мати Марійний, пригадали собі про любов отця Піо до Марії. Актуальними темами для отця Піо також була церква, священство Євхаристії, які є безпосередньо пов'язані між собою. Також цей рік серця Ісуса ми запрошені любити Господа Бога, серце Ісуса, так само Матінку Божу, що ми собі сказали на початку, як і отець Піо. Цей триптих, тобто церква, священство і Євхаристія, підтримує, підтримується ідеально і невидимо, але легко є легке до розпізнання, цей, це в'язь. Отже, отець Піо був улюбленим сином церкви Ісуса Христа, священником згідно Божого серця і ревним любителем Ісуса Євхаристійного. В щоденній молитві і в терпіннях тих, яких шукав, і тих, які, на які згоджувався, Має завжди свідомість потреб Церква свята нашої найніжнішої Матері і живо бере участь в її смутках, радостях, тішиться тріумфами, боїться небезпек, які їй загрожують. Щасливі, які мають нагоду брати участь в його месах. Ніколи не забудуть виразу його невисловного терпіння і блаженного зосередження. Всі могли добачити інтенсивність особистого, особистого, особистої участі в офірі Агнця Божого. Однак закритий перед зором вірних залишався внутрішній і життєдайний, переповнений болем і любов'ю. Навіть сам целебранс не знаходив відповідних слів, щоб переказати своїм керівникам. Належить зауважити, що деякі спосеред найбільш знаменитих містичних явищ, як Божий дотик, дар сліз, з'єднання серць, стигмати, появлення при е, нагоді відправлення святих е, літургій, щоденна меса була для нього найбільшим потішенням для отця Піо і найбільш спрагненим е, бажанням позбавлення її приспішило йому найбільшого терпіння. Е, мучив його незагашене прагнення і голод насичення непорочним тілом Агнця Божого. Євхаристійне з'єднання приносило в нього чудесні ефекти, ніколи не хотів відірватися від перебування з Ісусом Євхаристійним. Радив і заохочив до щоденного приступання до святого причастя, вболівав над недбальством і байдужістю, з якою не раз трактоване є це таїнство. Він, який так відповідально підходив до свого священицького покликання, ганить гострим тоном священик, який своїм поступанням засмучить і зраджує серце Ісуса. Спосіб особливий своїми занедбаннями в промиванні культу Євхаристійного, ідучи за закликом керівника духовного з радістю, офірує свій тяжкий хрест за численних братів-священиків, які не переймаються делікатністю і святістю своєї послуги і терпи, терплять з причини пов'язаних з нею проб. Отож, нехай Отець Піо випросить нам рівно ж такої великої любові до нашої прекрасної Діви Марії, е, священства, церкви і Євхаристії, які є невід'ємно поєднані. Хай Отець Піо нас провадить. Амінь.